Сьогодні закриваю на зиму дуже простий та смачний салат з баклажанів. Яскравий, смачний та простий в приготуванні. Кількість інгредієнтів на дві півлітрові баночки. Весь рецепт читайте під відео. Овочі помила. Нарізаю баклажани кружальцями товщиною в один сантиметр. Посолила баклажани, перемішала і залишаю постояти тридцять хвилин. Нарізаю кріп, петрушку, болгарський перець та часник. На пательню наливаю олію. Добре розігріла. Обсмажую баклажани до золотистого кольору з двох сторін. Кладу тепер на серветку, щоб зайва олія стекла. Болгарський перець обсмажую теж на олії хвилин п'ять. Окремо обсмажую часник дві хвилини приблизно. В чисті банки викладаю все шарами. За смаком можна додати гіркий перець. Помідори подрібнила блендером, можна перекрутити через м'ясорубку. Додаю сіль та цукор. Ставлю на вогонь і даю закипіти. Тепер розливаю помідори по банках. На дно каструлі обов'язково кладу рушничок. Ставлю банки, заливаю теплою водою. Накриваю простерилізованими кришками і з моменту закипання води в каструлі стерилізую десять хвилин. Закрила, перевернула на кришку, закутувати не потрібно, залишаю так до повного охолодження. Зберігати цей салат можна при кімнатній температурі всю зиму. Всім приємного смаку та мирного неба! Все буде Україна!